Доброго дня! Хочу познайомити вас з моделлю п'ятсот. Це біполярний блок, чисто біполярний. В ньому є режим лігування судин по типу LigaSure і біполярний режим, звичайний, як в звичайному електрокоагуляторі. Е, Жовте вікно — це програми, тобто можна запрограмувати десять програм під дані варіанти потужності, які ви вибрали. Підключив педаль. Педаль двоклавішна. Одна — це педаль біполярні режими, другий режим лігування судин. Тобто жовта відповідає за біполярні режими, це за лігування судин. Вона там включається по роз'єму і закручується. Тобто тут є такий направляючий роз'ємчик. Ви його ставили, закрутили. Це режим підключення LigaSure інструментів, тобто воно трьохотворний і двохотворний — це для підключення для відкритої та для лапароскопічних інструментів для звичайних біполярних режимів. Біполярний режим має біполярну коагуляцію, ось кнопка моди, і біполярну різку. Режим лігування судин має режими soft і force, тобто м'який і форсований, чи потужний. І, як я вам сказав, десять програм, вибор програм, які ви запрограмували. Тобто я його включив, воно загрузилося. Біполярні звичайні режими, що на біполярній різки, що на коагуляцію, ось перекидка, біполярна різка, біполярна коагуляція. Мають максимальну потужність до ста двадцяти ват. Тобто ви тут більше-менше ставите шаг одиничка, потужність, яку вам там потрібно. І там чи менше. Е, лігування судин, тут режими забиті в одиницях один, два, три, там до десяти. Е, максимальний десять відповідає сто п'ятдесят ват лігування судин. Е, на відміну від сенсорного, попередній LigaSure блок, який я вам показував, мінуси в ньому. Тут немає біполярної різки, на відміну від моделі п'ять тисяч, це модель п'ятсот, а то п'ять тисяч немає. І на відміну від п'ятитисячної моделі, тут не працює ручне, е, режим ручного вмикання лігашурних інструментів, тільки ножне. Плюс в ньому, в цьому електрокоагуляторі, він також автоматично LigaSure режим відключає при лігуванні тканин, судин, але плюс в тому, що тут підходять будь-які інструменти, тут не потрібно розчіповування, отакі різні чіпи, розчіповування для інструментів. Тобто ви можете підключити LigaSure інструменти будь-якого виробництва. Що е, чіповані, що звичайні отакі е, біполярні зажими, ви можете підключити не на біполяр, а на лігування, вони будуть автоматично відключатися. Навіть пінцет. Тобто будь-які біполяри ви можете підключити сюди, вони будуть вимірювати опір і автоматично відключатися.
Ви одночасно під час операції можете підключити що е, звичайні біполярні режими. Тобто в даному випадку у нас біполярний дисектор е, багаторазового використання виробництва SHREK, тобто ви його можете сюди підключити. І в залежності від того, що ви вибрали, там, наприклад, коагуляцію, ви там виставили, виставили потужність і можете за рахунок жовтої педалі використовувати його там для коагуляції. Тобто ви виставили, наприклад, там потужність там, для, відповідно, для біполяра. Сюди ви можете підключити так само, що відкрит, для відкритої е, операції лігування судин інструменти одноразові в даному випадку є такі самі багаторазові інструменти, вони йдуть трьохштиркові або двохштиркові, або так, також лапароскопічні. Лапароскопічні в даному випадку десятка, може бути п'ятерка. Там це інструменти е, з бігаючим після лігування судин бігаючим ножем. Тобто ви можете ще розсікти, якщо потрібно, функції. Все, тобто програми виставили там для монопо... це для біполярних інструментів звичайного типу потужності виставили, відповідно, там коагуляція чи різка. І так само і тут. Ви можете там виставити форсований, наприклад, режим, який там вам потрібно. І так само перекидка на перефорсоване можете виставити потужність або м'який режим. От, наприклад, цей. Для прикладу, наприклад, використаємо на шматочку м'яса зажим відкритого типу. Нажимаю педальку. Режим лігування закінчився. Що вам треба розсікти? Іде розсікання. Це ми використовували потужність четвірку. Тут є потужність до десяти. Тобто шаг десять ват, максимальне при десятки буде сто п'ятдесят ват лігування. Він чуть-чуть менше потужний, ніж п'ять тисяч, там двісті ват лігування на п'ятитисячному сенсорному. Тут сто п'ятдесят, але ми випробували ці зажими на десятки, тобто різниці суттєвої візуально по швидкості, по лігуванню, по цьому ми не замітили. Ось такий простий, кнопочний, такий економ-варіант дешевого біполярного блока моделі п'ять тисяч. Все.